Для внутрішньо
Вам показати свій шопер покупок з п'ятниці. Сьогодні в нас вже перше серпня, уявляєте, так швиденько час промайнув. Я сьогодні ходила в А Т Б, в принципі, вдома в мене є і овочі, і фрукти, і навіть хрумчики-бумчики, і солоденькі є вдома, уявляєте? Так що я сьогодні з маленькими покупками, але тим не менш поділюсь з вами. тридцять шість гривень п'ятдесят копійок на цьому тижні діє акційна пропозиція від торгової марки «Своя лінія» Elite Soft, туалетний папір в А Т Б. Тож вирішила його взяти. І хороша акційна пропозиція зараз на олію. Традиційна олейна коштує сімдесят одна гривня дев'яносто копійок, тож вирішила пляшечку взяти. Хочу приготувати, давно щось не готувала, хоч і спекотно, літо, але захотілося приготувати паштет з печінки, тож я взяла курячу печінку, це заходила в м'ясний маркет, і в м'ясному маркеті куряча печінка дев'яносто дев'ять гривень. Зараз коштує, невелику кількість взяла буквально для того, щоб приготувати паштет, і за печінку я віддала тридцять гривень десять копійок. І хочу ще вам показати, в м'ясному маркеті не завжди, але іноді можна потрапити на четвертинку домашньої курки, яка, ось бачите, такого приємного жовтого забарвлення, можна навіть і на бульйончик використовувати. Я взяла дві четвертинки, вартість одного кілограма сто двадцять п'ять гривень, а за дві четвертинки трошки більше, ніж кілограму, вийшло сто тридцять шість гривень віддала, але вони такі, бачите, величенькі, і сама курка така гарно годували, мабуть, її такого жовтого, приємного забарвлення. І ще взяла лавашик. А лаваш взяла дві штучки в упаковці, він завжди в них чомусь по дві штучки тільки йде, це в м'ясному маркеті і коштує двадцять три гривні. Трошки дорожче виходить по вартості, ніж коли я показую, коли купую на привокзальному ринку, але вже це біля дому, то вирішила взяти. Ще хочу вам показати, одна покупка в мене була в А Т Б, я купила кавун, вогник, який називається, але дівчинка на касі, коли пробувала, вона каже, це кавун, який без кісточки. Ну ось так от якось у них то вогник, то без кісточки, якесь різне найменування. двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок коштує один кілограм вогника. Я взяла маленький, це я, ми вже розрізали половинку, і думаю, поділюсь з вами, глядачами.
Не так часто я вогник купую саме цього сорту, але е, не було такого великого вибору в АТБ, ті великі були занадто великі, які по дев'ятнадцять гривень були. Тож взяла цього разу вогник, і така вдала покупка була, і такий смачний, соковитий. Він е, саме для тих, хто полюбляє, коли е, кавун такий твердий, соковитий, яскравий, дуже-дуже смачний. Маленькі в мене, бачите, покупки сьогодні, але тим не менш стратегічні і продумані, і ті, що я, в принципі, і планувала купити. Тож і вам бажаю вдалих, корисних і вигідних покупок, гарного вам спокійного всім дня, бережіть себе і своїх рідних і бажаю вам теж гарних, спокійних вихідних, продуктивних, літніх, насолоджуємося. Бо останній місяць літа, ось так от швиденько час промайнув, два місяці літа вже позаду, і хто ще не насолодився і не було ще відпустки, тож бажаю вам гарного цього місяця.